Друзі, сьогодні відбувається фінальна передача засобів радіоелектронної боротьби, які ми закуповували в рамках збору на невидимий щит для підрозділів Національної гвардії України. У мене за спиною вісім і чотири мільйони гривень ваших донатів, які перетворилися у допомогу для ще одного підрозділу ен ге у.
Від імені командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» хочу подякувати фонду «Притули» та всім донаторам, які допомагали, щоб ці кошти були зібрані і реалізовані в те, що цей невидимий щит поїде вже сьогодні на фронт захищати наших бійців, щоб вони ще більш якісно виконували свої завдання і нищили ворога.
Завдяки вам усім плюс тридцять вісім засобів радіоелектронної боротьби. Щира дяка, хлопці, вантажте.